Ігор Вікторович зустрів свій шістдесят п'ятий день народження самотнім. Колись у нього було все – сім'я, бізнес, статус в суспільстві. А тепер ні дружини, ні доньки, та навіть надії, що на щось можна повернути. Ще вчора була поруч Вероніка, жінка, заради якої він колись пішов із родини і втратив майже всіх близьких. Він боготворив її, обсипав подарунками, виконував кожну її забаганку. Але тепер вона пішла. Пішла без жалю, без сумнівів, просто тому, що більше не бачила в їхніх стосунках та й усьому цьому сенсу. Колись він так само легко розвернувся і пішов, залишив дружину і доньку. Йому здавалося, що п'ятдесят років – це не кінець, що попереду ще багато пристрасті, молодості, драйву. Ігор зустрів Вероніку в ресторані, де сидів з друзями. Тоді він святкував своє п'ятдесятиріччя. Молоду, красиву, з променистою усмішкою. Її увага затьмарила всі сумніви. Йому хотілося довести собі та іншим, що він ще здатний на нове життя. Першою взагалі звернула увагу на статусних чоловіків саме Вероніка, а з Ігоря вона очей не зводила. Це помітили його друзі і запросили настирливу молоду дівчину за свій столик. Так і почалося їхнє кохання з різницею в двадцять два роки. Розлучення пройшло швидко, хоч і не без неприємних сцен. Його дружина не сперечалася, тільки дивилась на нього довгим важким поглядом. Їй важко було зрозуміти, чого не вистачало її чоловікові, якого вона любила, про якого вона дбала, якого завжди ставила на перше місце. Проте дружина змирилася. А от донька не змогла прийняти вибір батька, адже Вероніка була практично її ровесницею. «Тато, вона тебе не любить, їй просто подобається те, що ти можеш їй дати». Йому було прикро це чути, адже він вірив у щирість почуттів Вероніки. Він думав, що час усе розставить на свої місця, і донька побачить, що в них все гарно, зрозуміє і пробачить його. Спершу життя з Веронікою здавалося справжньою казкою. Вона була молодша на двадцять два роки, енергійна, життєрадісна. Разом вони подорожували, вечеряли в найкращих ресторанах. Вона обирала дорогий одяг, і він охоче платив за все. Він радів, що поряд з ним така молода, красива жінка. Минали роки, їй було вже не двадцять вісім, а сорок три, а йому шістдесят п'ять. Вона більше не хотіла просто вечеряти в ресторані. Їй хотілося драйву, якогось цікавого життя. А він відчував, що поступово втрачає її інтерес, що вона все частіше виходить сама в люди, що все частіше затримується. А потім з'ясувалося, що вона його зрадила. Але не просто зрадила, а з його ж зятем, чоловіком його доньки. Він пам'ятає той день, коли все відкрилося. Він стояв посеред кімнати, і в його голові не вкладалося, що це може бути правдою. А Вероніка сказала спокійно, навіть із викликом: «А чому твоя Люся має жити з молодим і красивим чоловіком, а я маю жити з тобою, старим дідом?»
Він нічого не відповів, що тут можна було сказати. Йому очі нарешті відкрились, та було пізно. Його молода дружина закрутила роман з його зятем. Після цього все посипалось. Дочка поїхала за кордон, сказавши, що більше не хоче його бачити і знати. У своєму розлученні вона звинувачувала батька. Вероніка без особливих емоцій подала на розлучення. Вона точно знала, що отримає достатньо, щоб почати нове життя зі своїм коханцем. Ігор залишився сам. За вікном шумів дощ, він сидів за столом з келихом вина і думав, а чи було це все того варте? Чи варто було ламати життя заради жінки, яка зрештою залишила його, бо він став старим і незручним? Чи варто було відвернутися від доньки, яка єдина його щиро любила? Він зруйнував своє життя власними руками, і гірше за все, через нього у донечки розладналося сімейне життя, і вона не готова була йому пробачити цього. Він підняв келих, подивився у його темно-чорну глибину і промовив сам до себе. З ювілеєм тебе, Ігорю. Ти отримав те, що заслужив.